Це астрологічний прогноз і аналітика на кінець зими, початок весни 2024 року. Ставить за мету надати таку інформацію вам, щоб ви краще справлялися з життєвими складнощами і розуміли, куди дує космічний вітер в цей період. 2 плюс 2 равно 5. Планети наприкінці зими, на початку весни знаходяться в таких знаках зодіака, які не є математично точними. Риби, водолій, ну водолій більш, в якому смислі не є математично точними? Оці, в яких нема планет, це Діва, Терези, Лев, Скорпіон, вони математично точні. А оці, вони мають на увазі, свідомо або підсвідомо, що в ситуації приймає участь ще хтось. Наприклад, я, ви, я плюс ви равно 2, ні, равно 3, тому що ще є Бог. Тобто оці знаки зодіака риби в більш містичному стилі, а водолій в більш релігійному стилі, вони мають водолій в більш такому научному стилі, вони мають на увазі, що в ситуації присутнє ще щось, що теж впливає на ситуацію. Тому ви можете помилитись, якщо ви будете рахувати 2 плюс 2 равно 4. Концентрація військ в декількох ділянках фронту, приблизно до 8 березня, наступна теза. Це тому, що є з'єднання планет, декілька з'єднань планет, і вони приблизно до 8 березня. Потім планети розходяться. В житті людей це означає лідерство в деяких напрямках, в декількох напрямках. Тому перспективно в цей період бути лідерськими. Трамп не буде захищати ЄС і НАТО від Російської Федерації. До чого це? Захист закінчився. Залужний давав відчуття захисту, бо він по знаку зодіака Рак. Поки Валерій Залужний був головнокомандуючим, люди, коли його бачили, то вони відчували енергію захисту, тому що сонце в карті Залужного в ракі, а рак – це як захист, це як мама, як захист, такі енергії даю. І от коли Залужного зняли, то таке відчуття, що захист пропав. Але це <clears throat> глобальний астрологічний тренд. А поки Плутон був в Козірогі, Козірог він створював обмеження, але й давав відчуття захисту. Ну, наприклад, як в Радянському Союзі люди жили в обмеженнях, але вони були якби захищені мінімалками, якимось мінімалізмом, але це такий специфічний захист. І, ну, наприклад, дитина, вона знаходиться в школі, вроді вона в обмеженнях в школі, а школа її захищає. Коли дитина вийшла з школи, то якби обмеження закінчились. Плутон вийшов з Козірога з 20 січня, якісь обмеження, якийсь захист, який був у людей, він закінчився. Збивка режимів. Козірог означає режими, зараз планети повиходили з Козірогів, і закінчились якісь режими, графіки. От, наприклад, в моїй школі астрології вже другий тиждень ведучі занять плутають графік, і це причина тому, що вже виходять планети з Козірогів. Тому майте на увазі, графіки можуть порушатися, і за цим треба слідкувати, якщо ви хочете, щоб це не так було. Відбувається те, від чого втримувались.
Під час перебування Плутона в Козірогі і інших планет в Козірогі, Козірог він втримувався. Наприклад, людина втримувалась від якогось вчинка, а зараз люди перестають від чогось втримуватися. Як я і казав в своїх прогнозах, перехід Плутона в Водолій не означає світову катастрофу, як боялись деякі люди. Мої аргументи були такі, що управитель Водолія, планета Уран, знаходиться в Тельці в стабільному положенні, а також недалеко від Урана знаходиться Юпітер, який компенсує і допомагає. Тому я не прогнозую і навіть на цю весну якихось катастрофічно ужасних глобальних речей, типу там ядерної світової війни або нападіння Росії ще на країни НАТО. <clears throat> Далі, фіксація, звуження, затухання там, де розширювались на початку війни. Тут прогноз такий, що на початку війни, 24 лютого 2022 року, в 13 градусі Риб знаходився Юпітер. Ми називаємо це широкомасштабним вторгненням. Юпітер означає широкомасштабне, Юпітер означає розширення. І Російська Федерація намагалась розширитися, куди її пускали. Риби – це як вода, вода тече, куди їй можна, куди її пускають. А зараз, в 2024 року, в цю точку заходить в 13 градус Риб, заходить Сатурн. І це означає, то, куди було розширення в 2022 році, тепер в 2024 році там буде фіксація або звуження. Тобто фіксація – це як закріплення, а звуження – це як зменшення. Ну, Російська Федерація розширювалась на Україну, і я прогнозую, що швидкої деокупації в 2024 році не буде, тому Сатурн цій точки, де був Юпітер на початку широкомасштабного, я трактую як те, що буде застигання там, в тих позиціях військового положення. А люди, які, наприклад, поїхали за кордон, вони розширювалися свою активність за кордон. То Сатурн означає фіксація, звуження або серйозність. Тобто людей будуть перевіряти, наскільки серйозно вони будуть закріпитися там, куди вони поїхали. А також хочу звернути увагу, що наближається період затемнень, це навесні, але зараз він вже актуальний. Тематика затемнень між знаками зодіака Овін і Терези затемнення буде. Овін означає за рахунок себе сміливо і самостійно, а Терези означає ховатися за спину когось, за рахунок іншої людини досягати своїх цілей. Тому люди стоять багато перед вибором зараз виникає, за свій рахунок щось зробити або зробити за рахунок іншої людини, спрятатися за чиюсь спину. І так звана точка раку в астрології, вона знаходиться в Овні, і це означає, що якщо ви хочете, щоб ситуація розвивалась в період затемнень, не треба за рахунок іншої людини діяти, треба за свій рахунок і брати на себе відповідальність, не прятатися за чужу спину зараз і навесні. Те саме стосується держав, які хочуть перекидати відповідальність за війну одна на одне, але це не перспективно, а по цим формулі цих затемнень перспективно брати відповідальність на себе. Про це показує цей символ. Дякую вас за увагу і хочу сказати, що наприкінці лютого, з 17 по 25 люте, я проводжу збір на Збройні Сили України, збираємо медицину на Запорізький напрямок. Запрошую долучитися до збору. Дякую учасникам минулих зборів. На все добре!